Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині АТБ. Стартують нові акції з 9 і діятимуть по 15 липня включно. Це анонс міцних знижок. 1,5 літри напій виноград гранат від розумного вибору. Фруті Фрут. Ціна акційна 45,90. Попкорн для мікрохвильової печі, приготування в мікрохвильовій від своєї лінії є з різними смаками, зі смаком бекону, солодкий зі смаком карамелі, з сиром та зі сіллю. Вага тут і 90, і 100 грамів. Ціна за упаковку 13 гривень та 20 копійок. Акція, якщо оплачуєте карткою АТБ. Зелений горошок розумний вибір 420 грамів. Акційна ціна 32 гривні 90 копійок. Кукурудза цукрова консервована з цілих зерен 340 грамів, також 32 гривні 90 копійок. Біфідо йогурти Активія. Три смаки буде акційних: полуниця чіа, ананас та персик манго. 800 мл, ціна 50 гривень та 90 копійок. Молоко фермерські традиції 2,5% жирності 900 грамів за 38,90. Драже арахіс у молочному шоколаді від своєї лінії. Вага 80 грамів, акційна ціна 18,90. Акційна ціна на вагові цукерки від торгової марки Рошен Ліщина 100 грамів за 31 гривню. Також акційна ціна на вагові цукерки від Рошен червоний мак 100 грамів за 31 гривню. Молоко згущене, незбиране з цукром 370 грамів від своєї лінії, акційна ціна 47,90. Млинці французькі заморожені з сиром. Вага 370 грамів від своєї лінії. Акційна ціна 42 гривні 50 копійок. Ікра тріски від Веладіс натуральна пате. Вага 100 грамів в упаковці, акційна ціна 39,50. Цінники поки що не акційні, тому що я знімаю день перед акцією. Тобто акції від завтра з 9, а я знімаю 8.
Акція діє, якщо оплачуєте карткою АТБ. Всі товари в цьому відео спрацьовує акція, якщо ви оплачуєте карткою АТБ з 9 по 15 липня. Напій такий швидко розчинний, вітамінний так з кальцієм, 300 грамів з акційною ціною 76,90. Насіння гарбузове смажене солоне. Вага 75 грамів і акційна ціна 23 гривні. Підгузки трусиками для дорослих Тена. Розмір М 10 штук за 196 гривень. 10 штук розмір L за 223 гривні. Емульсія для інтимної гігієни об'ємом 400 мл з дозатором. Є два варіанти на вибір. Ціна 39,90. Рідке мило від цієї торгової марки об'ємом 500 мл з дозатором за 36,50. Оливкове або рожеві квіти. Гель для душу Royal Nova. Взагалі буває три варіанти ароматів, але в нас залишився лише один. Об'єм 500 мл, акційна ціна 55,90. Плівка харчова довжиною 80 метрів від своєї лінії з акційною ціною 35,90. Це всі міцні знижки. Дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня та вдалих покупок. До зустрічі!